Підтримую всіх новачків, які тільки розпочали свою роботу з продажем рослинок, товару якогось, без різниці, що. Дивіться, берете телефон в руки, не соромитеся, включили камеру, які ви там є красиві, замурзані, ну трошки причешіться. <laughs> І це, і взяли телефон в руки, пішли бистренько знімати відео. Наприклад, давайте продамо зараз, що ми будемо продавати? В усіх є на грядки аквілегія. Раз, вот, дивіться. Виставляємо у мене під відео. Далі, оце жовтим цвіте. Я не знаю, як воно називається, ромашки якісь. Гіп, гіпо, гі, ге, не знаю. Вот, далі. Ну, це ж я вже говорила, да? Незабудки. В кого є незабудки, продавайте. Незабудки можуть продаватися і в горщиках, як перепродаж, і можуть бути, наприклад, у мене буває часто насіється мільйони трошки, куди його дівати? Продавати п'ять-десять гривень, поїхало, п'ять-десять гривень, поїхало. Вот так от. Дивіться, що тут ще можемо? Нарциси продавати у мене під відео. Далі ромашку можемо продавати. Оце в мене ось голуба ромашка. Бачите? Що тут ще можемо продавати? Ну, аквілегії, маргаритки. Маргаритки можете продавати. Бачите, це все, що я назвала вам у відео. Вперед, сфотографували, виставили, сфотографували і виставили ціну, фото, ціну, фото. Бажаю вам всім успіху. А в мене ще є гейхери до продажу. Ладно, виставляйте гейхери. <laughs> Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.